Доброго дня, малята, кмітливі хлопчики, розумні дівчатка. До нас гість поспішає, він багато знає. Подивіться, хто до нас поспішає? Капітошка. Капітошка – це краплинка води. Він приніс із собою ведерце. Як ви думаєте, що може бути у ведерці? Це водичка. Як мені дістати водичку з ведерця? Буду воду з ведерця вилівати, ємкість буду наповнювати. Погляньте, як лється водичка. З водичкою пограємо, долоньки в воду опускаємо. Дітки, коли ви моєте ручки, долоньки стають мокрими, бо вода мокра. А ще водичка може бути холодна, горяча, тепла. Ви п'єте водичку? Хто водичку попиває, той міц, міцне здоров'я має. А яка вода на смак? Солона, солодка, гірка? Ні, води... Водичка не має смаку. А навіщо потрібна вода? Нею умиваються, купаються, одяг перуть, їжу варять, рослини поливають. Діти, ми сьогодні з Капітошкою розповіли багато цікавого про воду, а тепер нам час прощатися. До зустрічі, малята!